Сподіваюся, ви подивилися попередній ролик, бо цей ролик – продовження попереднього. Як же зробити так, щоб було легше боротися зі страхом? Для цього потрібно змінювати своє сприйняття. Що це може означати? Нам потрібно змінити своє ставлення до помилок, тому що ми зазвичай діємо ось так. У мене не вийшло приготувати шарлотку. Я ніщо. Боже, за що мені це? Що ж це? Хоча насправді все набагато простіше. Якщо у вас щось не вийшло, це просто означає, що ви чогось не знаєте. І треба вчинити так. Шарлотка не вийшла. Та й хай там із нею, треба ще раз перечитати рецепт і спробувати. Відчуваєте цю різницю? У першому випадку ви оцінюєте себе. Через результат шарлотка не вийшла, ви виродок, а в другому випадку ви просто розумієте, що чогось не врахували, і треба це врахувати. Ось так просто можна себе регулювати. Удачі! Твоє нове життя за один клік від тебе. Дізнайся більше в моєму Telegram-каналі, посилання в профілі.